Делегація з Тростянця на чолі з міським головою Юрієм Бовою відбула до міста Женневільє, що у 20 кілометрах від Парижу. Представники Тростянецької громади планують поспілкуватися з депутатами міської ради, налагодити партнерство з містом та організувати поїздку дітей Тростянця до Франції. Завдяки співпраці Тростянця з французькими колегами навесні цього року школярі громади вже мали змогу відпочити в місті Женневільє. Усі витрати взяла на себе французька сторона.
Навіть ніхто не думав, те, що ми зможемо поїхати в Париж. Ну, Париж — це 1800 кілометрів від нас. Як ми зможемо взагалі туди поїхати, ще й безкоштовно? Тому єдине, що я можу сказати, так це велика вдячність мерії Женневільє, нашій мерії, тим же самим волонтерам, да всім, Боже, дякую за цю прекраснішу поїздку, за ці відчуття, за те, що ми так відволіклися від всієї цієї воєнної рутини. Те, як нам допомагають жити знову та відновлюватися, це справді укріплює наш дух. Дякую ще раз.
Дорога до Женневільє з Тростянця понад 2000 кілометрів. Перед поїздкою міський голова з французькими колегами обговорив детальний план робочого візиту. З головного: 21 вересня у Міжнародний день миру між містом Тростянець та Женневільє буде підписано акт дружби. Тростянець уже має 5 міст-партнерів за кордоном, такі як Богухвала та Кожухов у Польщі, Биштриця над Перштейном у Чехії, Монтабаур у Німеччині та американське місто Чаттануга.
Співпраця із міжнародними містами-партнерами дозволила перейняти дуже великий досвід від них у сфері охорони здоров'я, у сфері спортивній. Також міста нам допомагали у відбудові нашого міста. Після деокупації міста була велика допомога від наших міст-партнерів у комп'ютерній техніці, у автомобілях, у іншій гуманітарній допомозі. Збільшення кількості наших міжнародних партнерів, збільшення співпраці між ними і нами дозволить не тільки відбудувати наше місто, а і розвивати його в подальшому до тих цілей, які ми собі запланували.
Франція є постійним надійним партнером не тільки Тростянця, а й України. Вони підтримують нас в політичній, фінансовій, гуманітарній та військовій сфері. У Франції проти і участі російських спортсменів в Олімпіаді 2024 року. Своє небажання бачити російських спортсменів на Олімпійських іграх заявила мер Парижа Анн Ідальго. Вона зазначила, що зробить все можливе, щоб Міжнародний олімпійський комітет підтримав цю позицію. Діана Овчаренко, Тростянець, телеканал ТВТ.